Радо вітаю в українській читальні. Нині в кухрі історій Мар'яна Погребнячка й Бейліс Іван Нечуй-Левицький. Мар'яна, вже літня молодиця, вже давненько носить мені молоко двічі на тиждень. Приносить вона глечик молока вранці, саме тоді, як я вже вип'ю чай, і просить в мене зо два стакани чаю. Вона сідає коло стола й сама наливає чай і п'є, відпочиваючи від біганини по домах. Вона дуже розумна і говорюча. Вона бере в мене дрібні українські книжки й газети для свого чоловіка Марка Погребняка. Часом мені приносить глечик молока й сам Марко з села Вігуровщини за Дніпром, саме проти Києва. Марко читає мені й людям і ваші книжки, і газети, та так гарно та прозрачно, помаленьку, що я все до чиста розбираю, каже до мене Мар'яна, сьорбаючи з жадобою чай. А вже ж читав, та за того Бейліса тільки й мови у нас у Вігуровщині. Скрізь по селі за його говорять, щоб буцімто він зарізав хлопця Андрія Ющинського, щоб здобуть християнської крові на мацу. Але цьому ніхто не йме віри. Та й на суді у Києві цьому не пойняли віри й виправдали його, і кажуть, що його вже із тюрми випустили, де він просидів більше року. Здається, більше року сидів дурнісінько, бо зарізали його ті злодії-розбишаки, за котрих він нахвалявся, що викаже за їх усіх в поліції, кажу я Мар'яні. А вже то вони замучили його в тієї тюряжниці Черебрачки в її домі, а на Бейліса тільки й звернули пеню. Так мені було шкода того Бейліса, що його дурно тільки мордували в тюрмі безвинно. О, ото, мабуть, перемучився так, як я перемучилась, як мого Марка посадили в Броварах у тюрмі і держали 2 неділі. Хтось з Вігуровщини покрав у лісі нарубані лати на покрівлю хати. А наш ворог в Вігуровщині й сказав стражникам, що покрав лати мій Марко. Приїхали стражники з Броварів та й арештували Марка, й повели в Броварі та й посадили в тюрму. Господи, як я тоді перемучилась та перепечалилась за ті 2 тижні. Зварю обід, сідаю за стіл, а мені їжа не йде й на думку. І сон мене не брав уночі. Ляжу спать та й не сплю, та все думаю про Марка. Як він поневіряється десь у тюрмі, як нудиться, та ще й безвинно.
Так перемучилась, що аж з тіла спала, і робота мені не в думці. Аж через 2 неділі прибув до нас у двір слідователь з стражниками. Обтрусили й обшукали усе подвір'я й клуню, лазили й на горище, обдивлялися й покрівлю в повітці, і нічого не знайшли. А через 2 тижні познаходили крадені лати в одного чоловіка під сіном. Як вернувся Марко, я неначе в другий світ народилась. А що ж то перетерпів отой Бейліс, сидячи в тюрмі? Хоч він і жид, але він сидів безвинно цілий рік у тюрмі, а в його ж є жінка й діти. О, яку ж ту муку вони перетерпіли за рік! Це оповідання сільської молодиці навело й на мою думку багацько дечого. Якби Мар'яна сиділа між судовниками в суді, вона не скривдила безневинно навіть єврея, бо в неї сумління більше, ніж у тих судовиків, котрі гнули справу, доконче на Бейлісову загибель, тільки через те, що він єврей. В кого ж більше сумління в душі? 1913 рік. Київ. Читала Ірина Назарук.